Мадемуазель, можу вам подарити.
Ні, ну це жирно слишком.
Хорошо, тоді номер телефону.
У ментовку ходжу кожен місяць.
А, відмічатися?
Так, що я ще нічого не накоїв, і я отакий, як я є.
Господи, поможи.
Я ще досі знаходжусь у Харкові, тому сьогодні вирішила відвідати барахолку. Але не у вихідний день, а у будній, тому що у Харкові барахолка працює і в будній день. Тож подивимось, що там можна купити сьогодні. І ось я вже на харківській барахольці. На відміну від київської, вона працює і в будній день, як сьогодні. Але з самого входу видно, що продавців і товару тут небагато. Але, може, просто то лише початок.
Жалко.
Товар тут в більшості навалений так-сяк, навіть не розбереш де що. Тут якась техніка, але також хаотично все, навіть залазити страшно. О, тут вже більш організована розкладка, але нічого привабливого нема. Звичайний посуд 80-х, 90-х років. Та я з надією йду далі. Тут також все на купі. Можливо, це стиль харківської барахолки, бо в Києві таке рідко можна побачити. Більше все централізовано, охайненько. Тут військова амуніція якась, до того ж схожа на сучасну. Це де вони таку взяли? Виникають підозри. А ось якесь панно із деревини із пам'ятним написом 94-го року. Якісь цікаві кліпси.
А в яку ціну кліпси?
За скільки ви возьмете, мадам? Чи мадемуазель?
Мадемуазель.
Мадемуазель! О, ну тоді понятне дело.
Ну скажіть вашу ціну.
Мадемуазель, можу вам подарити.
Ви можете
В обмін на телефон, на номер телефону.
<laughs> Ні, ну серйозно, скільки?
Скільки ти, щоб не жалко було?
Ну, гривень 70.
Так забери на 70 на почин.
На почин. Давайте я до кінця дойду, якщо...
Нет.
Ні.
За 50 на почин. Только для вас, мадемуазель. Запишите номер телефона, чи свої дасте на. Бо я теж, як, вроде бы, як мадемуазель.
Та ні, я справді мадемуазель.
Я верю, я верю. Я даже не сомневаюсь в этом. У вас такие красивые цвет лица.
Да.
И глазка такие красивые. Як у кошечки, зелененькие. Тону в ваших глазах.
Тоніте, да. Ну давайте за 50.
Ну, давайте. И номер телефона.
Ні, або номер телефону, або 50 гривень.
Понимаешь, на почин, знаєш, чого на почин? Щоб в мене торговля пішла, поняла?
Тогда, так, що ви вибираєте?
От надо щось дати, поняла?
Що ви вибираєте?
І те, і те, на.
Ні, ну це жирно слишком.
Хорошо, тоді номер телефону. На.
Хорошо, пишіть.
Запиши мій, а мені скинеш вызов.
Довелося записати номер і скинути виклик.
Бачите, я чесна людина. Якщо я сказала, що дам номер телефону.
Ну, як я вам сказав, що я вам дарю, то я вам дарю, то вам презент.
Ну, дякую.
Надо. Може, вам ще одні подарити, не?
Давайте, давайте. Я...
А де ж вони є? А, ось. Знаєте, ще подарю.
О, красиво. Ну, дякую вам, гарної вам торговлі.
Я думаю, ми з тобою вечором з тобою зустрінемося.
Ну, ви дзвоніть, там розберемось.
Якщо що, я вызов скину, бо мене на счеті немає.
Нема на щоті?
Я...
А що ж ви за мадемуазель такий, що у вас на щоті нема?
Знаєте, в чому дело?
А як же ви мене кофе поїть будете і там всі діла?
У мене дома все є.
А в який дома?
Все предусмотрено. На.
Ні, телефон дала, то все.
Ти що, Марія? Просто Марія, да?
Да.
Вот як красиво, да? Просто Марія.
Да. Дякую вам.
І вам теж дякую, всього доброго.
Гарного продажу.
Тут ще одна пропозиція.
50 грам? Ну, трошки, зовсім трошки давай.
Іди, іди сюди.
А чашка у вас є нова?
Оце моя, я не болію нічим.
А може я болію?
Ні, ти не болієш, я знаю, ти красива. Іди сюди. Тебе
Да там по пів барахолки було. Ладно, не надо, значить, то не судьба. Гарного дня.
Остаточно відмовляюсь і знов-таки, що в Харкові, що в Києві, напоїти завжди тут раді. Так, вже перші знайомства є, то продовжую оглядати асортимент. Поки що нічого суперунікального, оригінального або ексклюзивного. Те, що товар сьогодні не блиск, вже зрозуміло, та й продавців мало. Будній день є будній день. В такий час тут не найкращий вибір, а точніше його майже нема. Якесь залізяче ось, я в цьому повний нуль. Знову техніка, але посолідніше. О, електрочайники. В цьому я розбираюсь. І стан у них гарний. Я схожі на київській барахольці купувала за 70 і 100 гривень. Цікаво, скільки коштують тут такі?
А в яку ціну чайники у вас?
Немає розуміння, зараз прийдуть хазяїва. Зараз почекайте.
Ага.
Він каже 200 гривень.
І той, і той 200 гривень, да?
Ага. Ну, щоб ви подивіться, скільки вони коштують у магазах.
350.
150 гривень ви собі ощаджуєте.
На чайок, да?
Може, не тільки на чайок, може на щось солоденьке.
Це ж вірно. Ну добре, тоді я подумаю. Дякую вам.
Приходьте ще. Можна і до мене приходьте, вон дивіться, що в мене. Хочете собі саблю?
А куди мені шаблюка?
Ну на хрін.
Ну що?
На хрінт.
А що це таке?
Фрінт. <laughs> Ну, а що ви заміркували?
Принт?
Що я вас тут замоложую чи що?
Ну, куди мені шаблюка?
Мало ли. Зараз таке.
По райончику ходить, по ХТЗ, да?
О, я теж на ХТЗ живу.
Ні, я не на ХТЗ, це я пошуткувала.
А я на ХТЗ живу.
Ну, <laughs> воно і видно.
<laughs> А де ви живете?
Я на Леваді.
Теж не самий кращий райончик. Я туди, знаєте, що ходжу?
Що?
На Молочну 42. Пробація. Знаєте, що це таке? Ну, я ж бандюга.
А, сходка, да?
Ні. У ментовку ходжу кожен місяць.
А, відмічатися?
Так, що я ще нічого не накоїв, я отакий, як я є.
Господи, поможи. <laughs> Оце знайомство, тільки зайшла, просто добре.
Ну, заходьте.
Добре.
На барахольці кого тільки не зустрінеш, і романтиків, і бандитів, тільки неординарні знайомства і надихають, тому що продавців сьогодні мало і цікавого товару також. Хоча ось вже дійшла до вінтажних ангарів, хоча 90% з них сьогодні зачинені. Тут книжки якісь, ну дуже старенькі. А тут вже більше відкритих контейнерів.
Спросите, что интересует, достанем.
Та поки що дивлюсь, що у вас тут цікавенького є.
Да багато всього.
А що сьогодні так жудненько нам на...
Ну, сюда, чтобы было много людей, это суббота-воскресенье. А так в будние дни они все такие.
Ну, я, да.
А далі навіть не знаю, іти дивитись чи ні. Так, все ж таки будній день не барахольний. Буду вертатись назад. І людей сьогодні мало. О, а у цього чоловіка значки. Я б хотіла один.
А у вас значки з Харковом є?
Конечно. Харків, да, нам?
Угу.
Несе Галя воду, коромисло гнеться.
Що це у вас настрій такий хороший сьогодні?
А у мене всегда такий, всегда такий. От оно, смотри.
Так.
50 гривень, Харків, на українській мові.
А це у вас лише один? Мені здається, у вас колись їх повно було.
Валки. Не, полно разбирают. Все приезжают, все, а, воно все.
Сама харків'янка, просто давно не живу.
А, ви харків'янка, ну все тоді, дивіться.
А, ну тут же написано.
А, ви давно ж, а де, в Італії, в Італії?
Ні, я в Києві живу.
А, Київ гарно.
Що, це один значок?
Ну да, розбирають. Я його то берегу, берегу так для хороших. Ну вот так вот пока. Пока вот так. Как там?
Ну, де в Києві?
Хорошо. В Києві, да, ви гарні.
Ні, приїхала сюди, бо світло вимикають.
А у мене теж виключили, тільки що виключили, я возле вокзала живу.
А в мене включають тільки на 3 години, тому я до батьків приїхала в Харків.
Добре, давайте тоді то одненький. Мені здається, я у вас рік назад ще крутіше брала.
Может быть. Ну, может. Вы его не теряйте, никуда не девайте, потому что круче него нет, потому что он на украинском.
Ну да.
Понимаете, Харьков. Ты фанат.
Дякую. Гарного вам настрою ще більше.
Послушайте, заходьте. В воскресенье у нас передача про настання, вот это ж антиквар. Там постійно Міша мой за книги виступає. Оце ми, перший контейнер.
Ага.
Я дуже занимаюсь редкими фотографиями.
Угу.
У меня много. Если кому-то фотографические темы, я здесь.
Угу. Дякую вам.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Ось такий значок придбала. Напевно, перша і остання покупка на сьогодні. Барахолка в Харкові не така велика, як в Києві. І, як стало зрозуміло, в будній день тут мало що можна знайти. Хіба що поспілкуватись та познайомитись. О, помічаю ще дещо цікавеньке.
Це у вас ковдра з телятами, да, чи з оленями, чи що?
А давайте мы глянем.
А в яку вона ціну?
На теля 209. Это еще вот с тех времен тоже еще как-то. Олени, наверное, да?
Навіть лошад.
В принципі, з подібної тканини хотіла пошити поясну сумку по типу тих, що я зараз шию, але ця тканина не в найкращому стані.
А это год лошади будет, между прочим.
Ну, давайте я подумаю, я не планувала просто сьогодні.
А давайте вы подумаете. Хорошо, хорошо.
Да, я так побачила.
Ось, в принципі, і вся барахолка в Харкові, всього один прохід, не так, як в Києві. А ось ще є один поворіт. Пройдусь там, але продавців там ще менше, а товар дивитись нема на що.
Платье не хотите на вас?
Ні, поки що дякую.
І так, підсумок сьогоднішнього дня на харківській барахольці такий. Купила один значок Харків і дві пари сережок прийняла в подарунок. Ну і в будній день тут нема що робити. Хоча я тут була рік тому у вихідний, було на що подивитись і придбати. Але не кожна подорож закінчується тріумфом. Тож, до нових відео на моєму каналі. Па!